Урок відносин. Ознаки актуальності уроку для вас. Від природи ви не дуже товариські. Вам комфортніше наодинці з собою, ніж з іншими людьми. Ви були мовчазною дитиною, а можливо і зараз залишаєтеся небалакучою людиною. Життя ставить вас у такі умови, коли ви змушені вчитися спілкуватися. Можливо, ви освоїли звичку спілкування, але вам це допомагає більше у професійній сфері, ніж у особистій. Досить часто ви не можете висловити те, що відчуваєте, а тому просто мовчите. Вам легше висловлювати думки, ніж почуття. Ви помічаєте, що люди вас не розуміють або розуміють неправильно. Якщо у відносинах виникає сварка або нерозуміння, вам набагато простіше піти на розрив, ніж спробувати розібратися в причинах і порозумітися. У вашому житті бувають ситуації, коли ви просто уникаєте стосунків, тому що заздалегідь впевнені, що вас не зрозуміють, і нічого доброго все одно не вийде. Якщо ви маєте якусь розмову, ви зазвичай заздалегідь продумаєте все, що скажете, і подумки промовляєте про себе всі заготовлені фрази. Адже вам здається, що інакше ви обов'язково зіб'єтеся, скажете щось не те чи не знайдете потрібних слів. У спілкуванні вам важко залишатися собою. Щире спілкування для вас проблема. Можливо, ви намагалися спілкуватися щиро, але зрозуміли, що ваші слова не передають те, що ви відчуваєте насправді, та припинили ці спроби. Вам здається, що близькі люди повинні розуміти вас без слів, і ображаєтеся, якщо цього не відбувається. У сім'ї, з близькими людьми ви або мовчите, або з'ясовуєте стосунки на підвищених тонах. Спокійне, довірливе спілкування відбувається рідко або взагалі відсутнє. Вам важко уявити, що таке рівноправні та взаємоповажні відносини, тому що у вас такий досвід, хтось обов'язково підкоряється, а інший панує. Ви боїтеся залежності, побоюєтеся втратити своє власне «я» і в результаті або віддаєте перевагу взагалі уникати відносини, або тримаєте в них дистанцію, залишаєтеся відстороненим, не розкриваєтеся до кінця. У відносинах ви шукаєте опору для себе, але не знаходите її.
Або ви побоюєтеся, що стосунки стануть для вас тягарем, адже вам доведеться бути опорою для іншого. І в тому, і в іншому випадку вам здається, що стосунки не мають сенсу. Не виключено, що в певний момент ви почали усвідомлено віддавати перемогу самотності та відкидати стосунки. Завдання, які необхідно вирішити у рамках уроку відносин. Вийти з почуття самотності, набути стану єдності зі світом, знайти контакт зі своїми почуттями, навчитися говорити про свої почуття, навчитися розуміти себе та інших, навчитися спілкуватися щиро від серця, навчитися обговорювати стосунки та знаходити взаємопорозуміння, навчитися будувати довірливі відносини, навчитися підтримувати відносини на рівних, не стаючи ні підпорою, ні тягарем для іншого. Крайон каже, ти гідний поваги та розуміння. Самотність та нерозуміння – ваші постійні супутники. Урок стосунків проходять люди, у яких у минулих втіленнях були складнощі з усвідомленням, проживанням та вираженням власних почуттів. Часто це були втілення у чоловічому тілі, адже традиційно чоловікам заборонялося бути чутливими. Але настав новий час, час, коли необхідно відновити баланс енергії. У духу немає статі, вірніше, чоловічий і жіночий початок у ньому врівноважені і перебувають у єдності. Якщо виникають якісь перекоси, то ви не можете повною мірою втілити можливості духу, адже частина ваших енергій заблокована. А тому, навіть якщо ви зараз втілені в чоловічому тілі, вам необхідно приділити більше уваги почуттям і їх прояву. Не думайте, що емоції неважливі. Блокуючи їх, ви блокуєте свій зв'язок з Богом і тим самим накладаєте на себе значні обмеження. Ви обрали урок відносин, оскільки це ваша слабка ланка. Стосунки були такими протягом багатьох втілень, і ви не захотіли більше з цим миритися, не захотіли більше терпіти страждання, пов'язані з самотністю та дисгармонією у стосунках. Звичайно ж, як і у випадку з будь-яким іншим уроком, спочатку з'являлися його каталізатори, тобто люди та обставини, які мали спочатку активувати урок, а потім довести його прояви до краю, до такої межі, Коли ви вже зможете зрозуміти, так далі жити неможливо. Це надто важко. Це завдає багато страждань, і з цим необхідно щось робити. Найпершими каталізаторами зазвичай виступають найближчі люди – батьки або ті, хто їх замінює. Швидше за все, вони самі були скупі на прояви почуттів і не дуже вміли будувати відносини. Ви навчалися на їхньому прикладі і, відповідно, теж не отримали потрібного досвіду. Наслідок – провал за провалом у такій важливій сфері людського життя, як взаємини. Чому в рамках цього уроку необхідно приділити особливу увагу почуттям? Ви можете це зрозуміти. Зв'язок між здатністю виявляти почуття та стосунками найпряміший. Почуття – це енергія, яка тече від серця до серця. Якщо ця енергія заблокована, між людьми наче виникає стіна. Слова, що йдуть від розуму, а не від серця, не здатні подолати цю стіну. Її долає любов, отже і почуття засновані на любові. Якщо ця енергія кохання є у вашому серці, чому ви перекриваєте її потоки? Чому не дозволяєте цим потокам досягти сердець інших людей? Відповідь проста. Програма, що сформувалася у вас протягом втілень, не дає вам цього зробити. Але ви можете навчитися жити в обхід цієї програми, тому що енергія любові сильніша за неї. Тому що енергія любові може пробитися крізь будь-яку енергетичну конструкцію, що перекриває можливість живих, щедрих відносин. Якщо енергія любові заблокована, ви не можете донести свої почуття до оточуючих. Зрештою, вас не розуміють. Наслідок – відносини без взаєморозуміння чи взагалі самотність. Самотність та нерозуміння – це і є основна колізія вашого уроку. Насправді ви гідні поваги та розуміння, тільки поки що не переконалися в цьому. Навіть якщо ви взяли на себе роль одинака, у глибині душі ви, напевно, відчуваєте, що вам не вистачає справжніх стосунків. Але через закладену всередині вас програму ви навіть не знаєте, як підступитися до таких відносин, у яких було б тепло, були б любов та щирість. Багато хто з вас каже, просто я не зустрічаю таких людей, з якими можливі ці стосунки. Я думаю, таких людей зовсім немає. Але таких людей немає поряд з вами саме через дію вашої програми.
Вони з'являться тоді, коли ви почнете відпрацьовувати урок. А поки що не дайте себе обдурити цьому хибному постулату, що ніби проблема в інших людях, а зовсім не в вас. Це ваш урок. Інші просто відображення вашої поведінки. Не коріть себе, ви ні в чому не винні. Діє програма, яку ви вирішили відчути на своєму досвіді. І від вас залежить, чи дозволяти програмі і далі діяти так, як раніше, або щось змінити. Відпрацювання уроку відносин включає три фази. Перша фаза – вихід зі стану самотності. Друга фаза – усвідомлення та вираження почуттів. Третя фаза – відпрацювання досвіду, спілкування від серця. Якщо урок у відносинах для вас другорядний, то проблеми у взаєминах здатні досить швидко вирішитися. Якщо це урок головний, вам доведеться знову і знову вирішувати завдання, подолання самотності та нерозуміння. Але ви можете навчитися робити це дуже успішно, а значить, почнете щиро спілкуватися і не будете більше почуватися самотнім.